Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України. Раді бачити вас. Дякуємо.
Вітаємо вас, дякуємо, що завітали.
Вітаю, вітаю вас.
Завтра день залізничників. І, ну, власне, перше питання хочеться поставити, ну, на вашу думку, чим Укрзалізниця здивувала за роки війни, де вона проявила себе найбільше і продовжує дивувати українців в своїй роботі?
Дякую вам за запитання. І дійсно, напередодні свята хочеться подякувати кожному залізничнику, кожному, хто залучений до роботи в цій галузі, тому що кожен українець насправді знає відповідь на це питання. За часи повномасштабного вторгнення, я думаю, що цифри говорять самі за себе. В нас тільки за дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік більше шістдесяти п'яти мільйонів людей скористалися послугами залізниці, і це безумовно говорить про величезний попит. Також це зрозуміло, це наслідки повномасштабного вторгнення, але тим не менш, коли ми спілкуємося з міжнародними партнерами, де і в принципі всі ті, хто зараз досить часто відвідують Європу, вони можуть побачити разючу відмінність від того, як е, працює Укрзалізниця, і порівняти це з європейськими компаніями, навіть е, не дивлячись на такі жахливі події, на щоденні обстріли, залізниця працює вчасно, майже без затримок, а якщо вони відбуваються, то це виключно через обстріли. То на сьогоднішній день я можу з впевненістю сказати, що Укрзалізниця – це є стратегічне підприємство України, яке забезпечує всі ті необхідні заходи національної безпеки і на якому працюють справжні герої, справжні українці. Я пишаюсь, що можу сьогодні про це говорити.
Ну, сьогодні вони були в нашому ефірі, дійсно круті залізні люди, які вмотивовані, емоційно заряджені і кажуть, ну ми тут, ми тут дійсно всі згуртувались за ідею і такі речі роблять, ті самі евакуаційні потяги, чого вартує лише залізна дипломатія, коли під час перемовин, ми про це теж сьогодні говорили, дипломати приїжджають вже оброблені е, нашими провідниками, <laughs> нашими, да,
Завдяки провідникам, так, які вміють спілкуватися і англійською, знаходять підхід навіть до перших осіб європейських країн, що для нас дуже важливо. І навіть спілкувалися тут із касирами звичайними, які кажуть, ми просто любимо людей, тому з вісімдесят дев'ятого року тут працюють на цьому центральному вокзалі. Це просто феноменально. Якщо говорити про виклики, з якими зіштовхується залізниця, відлітку Росія почала новий етап війни, вона б'є по пасажирських потягах, вона б'є по е, е, рейках, вона намагається так порушити логістику.
по депо.
Як Україна реагує на такі виклики і що робимо для того, щоб не дати зруйнувати нашу логістику?
І чи є в нас ресурс відновлювати залізницю, тому що вона йде окремим об'єктом інфраструктури в нас?
На жаль, на сьогоднішній день дійсно наслідки жахливі. В нас з початку року вісімсот п'ятдесят, трошки більше обстрілів нашої інфраструктури, більше трьох тисяч об'єктів зруйновані або пошкоджені. Тому, коли ми говоримо про певний розвиток нашої інфраструктури залізничної, звичайно, тут окрему увагу необхідно приділяти відновленню. І коли ми говоримо і розповідаємо один одному героїчні історії про наших залізничників, треба також говорити і про те, що це щоденна робота, безперервна, вона відбувається без вихідних, і ми постійно займаємося відновленням нашої інфраструктури. Можу сказати про те, що захист інфраструктури залізничної – це є безумовний пріоритет нашого міністерства, але через те, що, як ми з вами вже розуміємо, це питання національної безпеки, цим опікуються і Збройні Сили України, і тому саме такий комплексний підхід нам може допомогти втримати, підтримати і зберегти нашу інфраструктуру і наших людей, тому що ворог, на жаль, полює і за вантажними нашими перевезеннями, але так само, на жаль, через те, що росіяни просто здійснюють терористичні атаки, вони полюють і за нашими машинистами, і за нашими пасажирами, людьми, які просто користуються послугами. Через це ми переходимо на комбіновані маршрути, там, де не може вже далі слідувати відповідно наш потяг, його під, пасажирів підхоплюють наші автобуси, які довозять вже безпосередньо до точки призначення наших пасажирів. І е, такі рішення в нас також є. Звичайно, вони стосуються виключно прифронтових регіонів, прифронтових територій, але все це говорить е, про нашу готовність і швидку реакцію до певних е, подій. Звичайно, ми розуміємо, що захист е, комплексний, він включає в себе і фізичний захист об'єктів інфраструктури. Тут вже є постанова Кабінету міністрів, вона вже прийнята, виділені кошти для підсилення кількості таких об'єктів, для підсилення саме фізичного захисту. І, безумовно, це питання, які стосуються військової складової. Тут ми в постійному контакті з військовим керівництвом для того, щоб швидко реагувати на всі виклики і на всі загрози, які існують. Для того, щоб просто підтвердити, можу вам сказати, що порівнюючи з липнем місяцем і те, що відбувалось у нас протягом жовтня, обстріли збільшились більше, ніж в два рази. І, відповідно, для нас дуже важливо зберегти в першу чергу наших людей і, звичайно, наш рухомий склад, нашу інфраструктуру, яку, я впевнений, після нашої перемоги ми швидко відновимо.
Вже кілька днів українці активно обговорюють ініціативу «Укрзалізниця», три тисячі кілометрів проїзду для українців безкоштовно. Такий проєкт планується запустити. Поки що багато деталей немає. Олександр Перцовський обіцяє там найближчими днями вийти з широкою комунікацією і деталізацією цього проєкту. Але ви, як віце-прем'єр, напевно, володієте певними деталями цього проєкту, на що він направлений, яка його мета і як він буде реалізовуватись, враховуючи, ну, будемо говорити відверто, економічні складнощі Укрзалізниці.
Дякую дуже. Дійсно розумію, який широкий інтерес викликала ця програма. Як і будь-які програми уряду під час повномасштабного вторгнення, ця програма, вона орієнтована саме на людей, в першу чергу. Якщо говорити про наших пасажирів, то вона орієнтована на тих людей, яким, яким зараз потрібна допомога більш за все. Безумовно, це внутрішньо переміщені особи, безумовно, це наші військові, їх родини, безумовно, це ті люди, яким просто не вистачає коштів для того, щоб подорожувати. І тому, звичайно, ми мали піти на такий крок для того, щоб зробити людям такий досить зрозумілий і конкретний крок підтримки. З іншого боку, ми, звичайно, маємо підтримати і наших залізничників, наших працівників, тому що фінансовий стан нашої компанії, він надзвичайно складний. Такі загрози, такі виклики, такі руйнування, з якими ми сьогодні стикаємось, вони є безпрецедентними. І коли ми говоримо про те, що не дивлячись ні на що, ми працюємо вчасно, не дивлячись ні на що, ми перевозимо двадцять мільйонів тонн вантажних перевезень по цьому року, таким чином забезпечуючи і в тому числі світову гуманітарну безпеку, ми маємо задавати собі питання, а за рахунок чого це відбувається. І тому фінансова стабільність, фінансова безпека підприємства – це є пріоритет номер один. Ми впевнені, що ця програма допоможе нам врегулювати проблеми, які в нас є на сьогоднішній день з фінансуванням, і таким чином зможе допомогти нашій галузі, підтримати залізничників, збільшити їм зарплату, збільшити можливість для того, щоб відремонтувати наш рухомий склад, для того, щоб відремонтувати нашу інфраструктуру.
А коли очікується збільшення зарплат?
І також друга частина, дуже важлива, це балансування пасажирських перевезень, тому що всі знають, наскільки складно купити квитки в певний період на певні напрямки. Для нас це можливість збалансувати такий попит і його трошки розвантажити, тому що в нас є періоди, де в нас є надлишок відповідних місць в пасажирських перевезеннях. Ми маємо можливість це зробити. Що стосується заробітної плати, я почув ваше питання і мушу вам сказати, що, звичайно, ми це плануємо зробити у дві тисячі двадцять шостому році, але нам потрібно ще більше часу для того, щоб сформувати деталі і чітко сказати, коли це відбудеться і за яким принципом.
Опалювальний сезон теж вже розпочався кілька днів, і ваше міністерство теж вже так виходить відповідально і за цей напрямок.
Ну тут на вокзалі більш-менш тепло, тому що ми готувалися пальта вдягати, але насправді тут комфортно.
Ну, ще погода нам допомагає в цьому питанні. Сформований штаб, який координує опалювальний сезон. Хочеться запитати, як він розпочався, чи всюди він розпочався, тому що удари по тепловій генерації ворогом були здійснені протягом місяця, і всі ну, боялися старту з опалювального сезону, як він, як він піде, як він пішов.
По-перше, опалювальний сезон розпочався п'ятнадцятого жовтня. Він розпочався з соціальної нашої сфери. Опалювальний сезон в першу чергу розпочинається в закладах освіти, пологових будинках, в інших закладах Міністерства охорони здоров'я. А по процедурі ми з вами маємо розуміти, що опалювальний сезон розпочинається за рішенням органів місцевого самоврядування, коли е, три доби температурний режим становить менше восьми градусів тепла. Це дає можливість виходити з відповідним рішенням. В цьому році ми планово підійшли до опалювального сезону. Штаб, про який ви говорите, він працює традиційно завжди. Це не, не, не практика цього року, це підготовка планова до опалювального сезону. І єдине, що ми змінили в цьому році, ми були в тісній комунікації з органами місцевого самоврядування щодо того, коли запускати відповідне тепло для населення. Але на сьогоднішній день можу сказати, що вже близько п'ятдесят відсотків населених пунктів з теплом безпосередньо вже в сек-, в секторі житлово-комунального господарства, тобто подається для населення. І впевнений, що така цифра, вона виключно через те, що на вулиці досить тепло. Можу сказати, що на сьогоднішній день ми планово заходимо в опалювальний сезон і, звичайно, не беручи в розрахунок можливі терористичні атаки Росії, я б міг би сказати, що ми впевнено пройдемо цей опалювальний сезон. Зараз я можу сказати наступне, що ми чітко розуміємо, як нам реагувати на будь-які наслідки можливих ворожих обстрілів. Ми розуміємо алгоритми дій і ми зробимо все для того, щоб опалювальний сезон пройшов стало для нашого населення. Це велика робота органів місцевого, органів місцевого самоврядування, велика робота регіональної влади і нас, як уряду, безумовно, які координують цю діяльність.
Дякуємо за вичерпні відповіді. На сам кінець таке просте запитання до Дня залізничника. Які асоціації у вас з залізницею виникають? Три асоціації.
Я можу сказати вам тільки одне слово, яке повністю відображає моє відношення до кожної людини – це повага. Глибока повага до цих людей, повірте, мені особисто за цей рік трошки більше роботи міністром, для мене це велика честь. Я е, хочу побажати всім залізничникам нашої перемоги, миру і для того, щоб ми не просто відбудували нашу галузь, а зробили її взірцем для всієї Європи. В нас для цього все є, і ми це всі бачимо на прикладах. Тому ще раз хочу всім побажати якомога швидше перейти вже до таких важливих питань відновлення.
Перейти до мирного відновлення, де Укрзалізниця знов буде локомотивом певних процесів.
І рухати вперед. Ні.
Можна тільки долучитись і приєднатись до ваших слів. Дякую вам дуже. Олексій Кулеба був з нами на центральному вокзалі, віце-прем'єр-міністр, міністр відновлення громад та територій.